Доброго дня! Сьогодні з вами ми проводимо аналіз контрольної роботи. І в нас дев'ятнадцяте жовтня, класна робота, аналіз контрольної роботи. Так, зараз я додаю фотографію контрольної роботи, і ми з вами проводимо її аналіз. Так, завдання перше. Обчисліть дев'ять тисяч сімсот вісімдесят шість плюс двадцять п'ять тисяч шістсот п'ятдесят сім. Обчислення можна робити одразу у стовпчик. шість плюс сім це буде тринадцять, три пишу один, запам'ятовую. дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять, чотири пишу один, запам'ятовую. вісім плюс шість – чотирнадцять, чотири пишу один, запам'ятовую. п'ять пишу один, запам'ятовую і отримаю такий результат. дев'ять тисяч сімсот вісімдесят шість плюс двадцять п'ять тисяч шістсот п'ятдесят сім – тридцять п'ять тисяч чотириста сорок три. Завдання друге. сорок дві тисячі сімсот тридцять п'ять мінус п'ять тисяч вісімсот двадцять шість. п'ятнадцять мінус шість – дев'ять, два мінус два – нуль, сімнадцять мінус вісім – дев'ять, одинадцять мінус п'ять – шість і залишається три. сорок дві тисячі сімсот тридцять п'ять мінус п'ять тисяч вісімсот двадцять шість отримаємо тридцять шість тисяч дев'ятсот дев'ять.
Добре. Завдання номер два. Виконайте завдання, обираючи зручний порядок обчислення. Перше. сто п'ятдесят три плюс триста тридцять шість плюс двісті шістдесят чотири плюс двісті сорок сім. І спочатку я обираю зручний порядок дій. сто п'ятдесят три плюс двісті сорок сім. чотириста плюс триста тридцять шість плюс двісті шістдесят чотири шістсот. Тобто всього це буде тисяча. Другий приклад. вісімсот п'ятдесят шість плюс триста п'ятдесят чотири мінус чотириста п'ятдесят шість. І я думаю, що я спочатку знайду ось цю різницю. вісімсот п'ятдесят шість мінус чотириста п'ятдесят шість це буде чотириста. І залишається додати триста п'ятдесят чотири. чотириста плюс триста п'ятдесят чотири – сімсот п'ятдесят чотири. Буде моя відповідь. Третя дія. шістсот сімдесят дев'ять мінус чотириста вісімдесят вісім плюс сто сімдесят дев'ять. І спочатку я знайду різницю шістсот сімдесят дев'ять мінус сто сімдесят дев'ять. Це буде п'ятсот. І залишається п'ятсот відняти чотириста вісімдесят вісім. Відповідь дванадцять. Завдання номер три. Спростіть вираз чотириста вісімдесят сім плюс х плюс двісті тринадцять, якщо х дорівнює двісті сімдесят шість. Підставляю замість х двісті сімдесят шість. чотириста вісімдесят сім плюс двісті сімдесят шість плюс двісті тринадцять. І також скористаюся тим, що я можу спочатку додати удобним мені способом, зручним способом чотириста вісімдесят сім плюс двісті тринадцять, це буде сімсот, і плюс двісті сімдесят шість, дев'ятсот сімдесят шість буде моя відповідь.
Номер чотири. Обчисліть. Перше. шість метрів п'ятдесят сім сантиметрів плюс п'ять метрів сорок чотири сантиметри. І я додаю окремо метри. шість плюс п'ять це буде одинадцять метрів. І п'ятдесят сім плюс сорок чотири це буде сто один сантиметр. І я знаю, що в одному метрі в мене сто сантиметрів, тому зі сто один сантиметр я ще один метр можу додати сюди. Тобто отримаю дванадцять метрів один сантиметр. Другий приклад. сімдесят три метри двадцять шість сантиметрів мінус двадцять п'ять метрів тридцять сім сантиметрів. Я бачу, що сімдесят три мінус двадцять п'ять я зможу порахувати, а от двадцять шість мінус тридцять сім вже ні. Тому одразу все переводжу в менші одиниці, тобто в сантиметри. сімдесят три метри двадцять шість сантиметрів. В одному метрі в мене сто сантиметрів, тому сімдесят три метри це буде сім тисяч триста сантиметрів. І ще було двадцять шість, тобто сім тисяч триста двадцять шість сантиметрів мінус двадцять п'ять метрів це дві тисячі п'ятсот сантиметрів, і ще було тридцять сім, тобто дві тисячі п'ятсот тридцять сім сантиметрів. Я отримую великі числа, тому окремо у стовпчик порахую. сім тисяч триста двадцять шість мінус дві тисячі п'ятсот тридцять сім. шістнадцять мінус сім – дев'ять, одинадцять мінус три – вісім, дванадцять мінус п'ять – сім і шість мінус два – чотири. Тобто я отримаю сім тисяч триста двадцять шість мінус дві тисячі п'ятсот тридцять сім, чотири тисячі сімсот вісімдесят дев'ять. чотири тисячі сімсот вісімдесят дев'ять сантиметрів. І це я вже можу записати як сорок сім метрів вісімдесят дев'ять сантиметрів. Завдання номер п'ять.
Знайти корені рівняння. Перше рівняння. Х плюс двісті сімдесят три дорівнює чотириста вісімдесят два. Доданок, доданок, сума. Невідомий доданок х дорівнює. Від суми віднімаю відомий доданок. Якщо важко усно, то можна рядом у стовпчик. чотириста вісімдесят два мінус двісті сімдесят три, це буде в мене двісті, двісті, двісті дев'ять. Перевірка. двісті дев'ять плюс двісті сімдесят три повинно бути чотириста вісімдесят два. двісті дев'ять плюс двісті сімдесят три це дійсно чотириста вісімдесят два, дорівнює чотириста вісімдесят два. Це правильна рівність, тому ми отримали вірну відповідь. Записуємо друге рівняння. К плюс двісті тринадцять мінус вісімдесят один дорівнює чотириста п'ять. І в мене невідомий від'ємник, ой, вибачте, зменшуване. Щоб знайти зменшуване, я маю до різниці чотириста п'ять додати від'ємник вісімдесят один. чотириста п'ять плюс вісімдесят один це буде чотириста вісімдесят шість, тому К плюс двісті тринадцять дорівнює чотириста вісімдесят шість. І далі знаходжу невідомий доданок чотириста вісімдесят шість сума мінус відомий доданок двісті тринадцять. К дорівнює двісті сімдесят три. І далі знову ж таки я роблю перевірку. двісті сімдесят три плюс двісті тринадцять мінус вісімдесят один дорівнює чотириста п'ять. двісті сімдесят три плюс двісті тринадцять це буде чотириста вісімдесят шість, мінус вісімдесят один повинно бути чотириста п'ять. Дійсно, чотириста п'ять дорівнює чотириста п'ять, тому можемо сказати, що ми вирішили все вірно. Завдання шосте. Шосте завдання – задача.
На першій ділянці росло шістдесят три дерева, що на чотирнадцять більше, ніж на третій, а на другій на дев'ятнадцять менше, ніж на першій. Скільки дерев росло на трьох ділянках разом? У мене є перша ділянка, друга ділянка і третя ділянка. На першій росло шістдесят три дерева, і це на чотирнадцять більше, ніж на третій. Тобто на третій невідомо дерев, але на чотирнадцять навпаки буде менше, ніж на першій ділянці. На другій на дев'ятнадцять менше, ніж на першій. Тобто невідомо дерев на дев'ятнадцять менше, ніж на першій ділянці. І разом фігурна дужечка невідомо дерев. Перевіряю умову. На першій ділянці росло шістдесят три дерева, що на чотирнадцять більше, ніж на третій. Тобто на третій на чотирнадцять менше, ніж на першій. На другій невідомо, на дев'ятнадцять менше, ніж на першій. Скільки дерев росло на трьох ділянках разом? Так, умова вірна. Записую розв'язання. Перша дія, я знайду, скільки дерев на другій ділянці. Для цього шістдесят три додам дев'ятнадцять. Вибачте, мінус, різниця. Там менше, тому мінус. шістдесят три мінус дев'ятнадцять. Це буде сорок чотири дерева. І це в нас росте на другій ділянці. Друга дія. Я можу знайти, скільки на третій ділянці. шістдесят три мінус чотирнадцять. Отримаю сорок дев'ять дерев. І це в мене третя ділянка. І третя дія. Це я маю додати. Перша ділянка шістдесят три, друга сорок чотири, третя сорок дев'ять. сорок дев'ять плюс сорок чотири – дев'яносто три. І дев'яносто три плюс шістдесят три – сто п'ятдесят шість дерев. Відповідь. Скільки дерев росло на трьох ділянках? На трьох ділянках разом росло сто п'ятдесят шість дерев.
І ще в нас є додаткова задача, скажімо так, на дванадцятий бал. Давайте її також розглянемо і вирішимо разом. Номер сім. П'ятикласників повезли на екскурсію у трьох автобусах. У першому і другому разом вісімдесят шість учнів, у другому і третьому сімдесят дев'ять, а у першому і третьому вісімдесят три. Скільки учнів у кожному автобусі окремо? У нас є перший автобус, другий автобус і третій автобус. Відомо, що у першому і другому разом було вісімдесят шість учнів, а у другому і третьому разом було сімдесят дев'ять учнів. І ще відомо, що у першому і третьому, тут ми технічно не можемо це позначити, тому можемо нижче записати перший автобус плюс третій автобус. Ми знаємо, що це вісімдесят три учні. І питання, скільки учнів було у кожному автобусі окремо. У першому невідомо, у другому і у третьому учні у нас тут. Так, умова задачі записана вся, розв'язання. І давайте перша дія. Я вам пропоную скласти всі ці числа, які в нас є. Дивіться, що ми отримаємо. Перший плюс другий, я так буду записувати, перший автобус плюс другий автобус. Це буде перший в мене доданок, плюс другий автобус, плюс третій автобус. І плюс перший автобус, плюс третій автобус. Тепер всі ці дужечки я замінюю числами. вісімдесят шість плюс сімдесят дев'ять плюс вісімдесят три. Так. І я всього отримаю двісті сорок вісім учнів. Тепер, щоб зрозуміти, що це я таке отримала, подивимось, що в мене у сумі в цій було. Перший автобус і ще раз перший автобус. Тобто кількість два автобуси я тут врахувала. Другий також два рази і третій також два рази. Тобто я знайшла загальну кількість, якщо цих автобусів було кожного по два. Якщо я цю кількість другою дією двісті сорок вісім поділю на два, то я знайду сто двадцять чотири учня. Це в мене взагалі перший плюс другий плюс третій автобуси, якщо я візьму їх один раз. В першому випадку їх було по два рази, а тут по одному разу. І давайте напишемо, що ми тут знайшли. Загальна кількість учнів у всіх автобусів взята по два рази кожний. Тобто в нас кожний автобус тут враховується два рази. Наступною дією ми поділили на два, тобто знайшли кількість всього по одному в кожному автобусі. Далі я це прибираю. І тепер ми знаємо з вами, скільки всього в нас сто двадцять чотири. Тобто третя дія буде така. сто двадцять чотири мінус вісімдесят шість. Тобто з загальної кількості я віднімаю перший плюс другий автобус. Це виходить тридцять вісім учнів. І якщо перший, другий я віднімала, то це третій автобус в мене виходить. Дру-, четверта дія. сто двадцять чотири віднімаю сімдесят дев'ять. І це буде сорок п'ять учнів. Це я знаходжу у першому автобусі, правильно? Бо я другий, третій віднімаю. І остання п'ята дія. сто двадцять чотири мінус вісімдесят три. сорок один учень. Це в мене другий автобус. Таким чином, я знайшла, скільки дітей у кожному автобусі, і можу записати відповідь. Так, відповідь. У першому автобусі сорок п'ять учнів, у другому автобусі сорок один учень, у третьому автобусі тридцять вісім учнів.
Будь ласка, зробіть самоперевірку своєї роботи. Перевірте кожне завдання, чи правильно ви його оформили, і в кінці роботи запишіть самоперевірка. Кількість завдань вірно, кількість завдань невірно. Чекаю на фото ваших результатів. До побачення!